Вітаю, це про світло. П'ятниця 13. Ха, п'ятниця 13. Так, ну що, приїхали. Перець. Щось з ним не так. А що це взагалі за перець? Він тут повинен. Він не повинен тут таким бути. Огірок. Оцей той, що ми купили. Цей наш відійшов трохи. Так, холодно, 12 градусів. Перці виглядають так собі. Перці виглядають так собі. І тут огірки відійшли у нас на цьому боці. Халапеньо білий, вже нав'язав перчики вон. Ось такі вони. А осілля, вони не ростуть, вони сидять маленькі. Да що ж це таке, бляха-муха, ну йо-моє. Ай-яй-яй, тут, значить, зараз це у нас. Це у нас. Так, зато помідори, бляха-муха, вон здоровенні. Здоровенні, здоровенні помідори. Пасинкувати треба було, мама не бачить нічого, вона вже. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Блін, сьогодні тут треба. Це я тільки зайшов, це я перший раз зайшов в теплицю, я їх ще не бачив. Ось оці два менших, детермінантні. Міцні. Вон уже помідорчики в'яжуться. Вон уже помідорчик в'яжеться. Ну і ці помідори біля дверей. Ну, можливо, просто тут у нас якраз оце перші дві рослини, ось одна рослина і друга. І оце це рожевий Тарасенко, а це перший сорт, здається, великий тато. Не знаю, взагалі купив так навмання насіння в цьому в супермаркеті. Тут зараз травина, трави, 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 дощі, холодно. Ось уже в'яжуться оці довгі мої перці, теж вони в'яжуться, але ж рослини мені не подобаються зовсім. Тут трохи сипанув салату базиліку. Це солодкі перці, там а-ля білозірка, ще щось. Ось рукола, яка гарно виросла, до речі. Да, щось мені зовсім це все не подобається. Буду зараз щось робити. <laughs> Ось рукола. Хтось її там трошки під'їдає. Треба обробити, мабуть, буде від шкідників профілактично. Вон уже такі перці є, бачите? Вже такі майже вже ті, що їсти будуть. А рослини ніякі зовсім. Як таке може бути? Що їм не вистачає?
Помідори сатаніють просто. Вони, мабуть, помідори нормальні, а з перцями взагалі біда. Не знаю, зараз буду щось думати. Зараз вийду ще на город, там мама каже взагалі дупа. Зроблю паузу, дійду до городу і ввімкну камеру. Ох-ох-ох-ох, така от. Не було нас 10 днів, щоб ви розуміли. Мамі 87 років. Їй вже важко доглядати. До неї претензій немає ніяких. Тут треба для себе зрозуміти, що і як. Ну ось город, а тут взагалі дупа. Отаке воно. От тут є кілька перців. Оцей ми висадили пізніше. Тут все халапеньо, якийсь гібрид. Ось маленькі ці аладдіни тут висаджені трошки. Ось зараз покажу. Ось кущик хабанера. Воно, блін, стоїть, взагалі не рухається, просто не рухається. Томати. Ось гострий перець Посейдон, он перчики підв'язав якісь. Томати. Ну, зараз ближче підвезу, піднесу. Ну, такі вони. Вони не пропали, вони якби... Вони не пропали, вони стоять на фоні трави, ще й не видно нічого. 12 градусів, бляха-муха, 13 червня. Подивився прогноз погоди на тиждень. Слідуючий тиждень 12-13, нічна температура 20 в день. Ну, така сама історія, блін. Тільки трава росте гарно, блін. От трава росте гарно, нічого не можу сказати, блін. Так, займатися городом треба, коли ти біля нього живеш. А інакше все воно таке, блін, собі, таке собі, таке собі. Не знаю, що з цим робити. Ну, може, сьогодні внесу добриво універсальне. Вон хтось під'їв кущ. Тут лисиця ходить, десь у мами курку забрала. А от кабачки, які я купив розсадою, 4 штучки, кинув під них стрічечку. Ось їм зараз чудово. Це в ягідній країні вони продають. Он уже кабачок бачу маленький. Он уже. От вони себе почувають класно. От їм гарно. А решта, блин, ну, сусідська ділянка. Така собі, наша травою заросло все. Мама трошки кукурузи закопала, он своїх кабачків ще посіяла. Це вона сіяла, а то я з розсади посадив 4 штучки. Ну, що тут скажеш? Да. Ну, будемо щось думати. Всім здоров'я.